Трамп ніколи не давав ніяких обіцянок і ніяких гарантій з боку Сполучених Штатів Америки не буде. Це Європа між рядками слів вже зрозуміла і про це говорить. Зверніть увагу, як діяли американці, їхні системи ПРО і ППО, коли був заліт на територію Польщі безпілотників, потім були літаки над Естонією і так далі. Вони нерухомі були. Хто діяв? Чому довелося піднімати в Італії літаки, в Бельгії, в Нідерландах, Великобританії? Тому що це національні армії, а не американські бази. Тобто тут уже все зрозуміло. Дональд Трамп, як ми з вами і говорили, він готується помахати до побачення і НАТО, і Європі. Не випадково у цьому інтерв'ю газети «Виборчої» Урсула фон дер Ляєн говорить про автономізацію, більше того, створення системи управління частиною європейських країн, які входять в НАТО. Вона ж каже в інтерв'ю, що 30 із 32 – це європейські держави. Насправді ситуація виглядає як? Як тільки американці зриваються, то вся система НАТО, Північно-Атлантичного блоку, переходить в управління Європі. Нічого.